Вітаю! Сьогодні поговоримо на актуальну тему покупку житла в Україні за державними програмами. Компанія Green Life працює з усіма основними державними програмами ЄОселя, ЄВідновлення та житловими сертифікатами. Під цю програму ми пропонуємо квартири в нашому готовому будинку G L Club. Будинок вже зданий в експлуатацію, підключені всі комунікації. Маємо різні варіанти планувань: квартири студії, однокімнатні, двокімнатні та трикімнатні квартири. А тепер коротко про самі програми. Програма ЄОселя – це доступна іпотека з пільговими ставками. Найвигідніші умови для військових, медиків, освітян і держслужбовців. Інші категорії також можуть отримати кредит за ставкою нижчою за ринкову. В G L Club ви отримуєте готове житло, уже зданий будинок з усіма комунікаціями. Тож оформлення іпотеки проходить швидко та без додаткових ризиків. Головна умова – мати офіційний дохід. Програма ЄВідновлення створена для тих, чиє житло зруйноване під час війни. Держава надає компенсацію або житловий сертифікат на купівлю нової квартири. Потрібно лише пройти оцінку збитків та підтвердити право власності. Державні житлові сертифікати – це фактично кошти від держави, які можна використати для купівлі житла. Найчастіше їх отримують переселенці, сім'ї військових та ті, хто втратив житло. Головне – правильно оформити документи та вибрати квартиру, яка відповідає умовам програми. У G L Club є квартири, що повністю підходять під ці державні програми. Тож запрошуємо вас на перегляд, давайте разом оберемо найбільш вигідний та комфортний варіант для вас.